Житомирський будинок правосуддя. Перед входом два десятки обурених людей. Більшість приїхали з Бердичева. Ірина аж із Миколаєва. Вона мати вбитої 30-річної Юлії Козак.
18 января, ось через пару днів, буде рік, як її вбили. Я робила ексгумацію, воно толку не дало. Суди затягуються, буває таке, що 30 минут суд іде.
У скандальній справі про вбивство двоє обвинувачених, брат і сестра. На минулому засіданні жінку відпустили під домашній арешт. Родичі загиблої бояться, що й чоловіка відпустять, хоча в СІЗО, на їхню думку, мають сидіти взагалі троє.
У мене є бумажка, от, там де написано «задушена руками». Було троє людей в хаті. Чого сьогодні один ходить по волі, друга під домашнім арештом, а третього теж хочуть випустити. Бо є гроші. Купляють все.
На цих фото спотворене обличчя колись справжньої красуні. Юлію Козак жорстоко побили та задушили у квартирі, яку вона винаймала із сином-першокласником, рятуючись від чоловіка-тирана. На судовому засіданні свідчення дає власниця тієї самої квартири. Жінка згодилася здати Юлії житло, бо пожаліла, адже та просто потерпала від свого чоловіка і його рідні.
За той час, що я роздумувала, вона мені потім розказала, що він її побив два рази за місяць. Розповідала про такий випадок, коли її руки зв'язали за спиною ремешком від халата, і вона провела двоє суток закрита в ванной комнаті.
Що Святослав Козак знущається з дружини, начебто бачили всі. Врешті жінка наважилася втекти від нього до матері в Миколаїв, але не встигла. Напередодні чоловік прийшов із сестрою Світланою та її співмешканцем Володимиром. Що відбувалося у квартирі, важко навіть уявити. До Юлії двічі викликали швидку, і востаннє медики лише констатували смерть бідолашної. Весь цей час у помешканні перебував її семирічний син Давид.
Давід постійно каже: "Света душила маму, Света душила, Света взяла гроші, вона душила. Папа держав, Вова держав".
Хлопчик уже свідчив на суді, коли обирали запобіжний захід одній із підозрюваних, але адвокат обвинувачених хоче допитувати дитину знову. Постраждалі категорично проти.
Це маленька дитина, яка фактично наразі позбавлена двох батьків. На її очах відбулось вбивство, і які наслідки для його психіки в подальшому будуть, невідомо. Але ще більшу шкоду завдавати його психіці, я вважаю, це недоцільно.
Чоловік загиблої Святослав Козак у клітці для підсудних помітно нервується, постійно заламує пальці, іноді щось вигукує. Його сестра, хоч уже й не під вартою, на суд таки прийшла. Своєї вини в убивстві обоє досі не визнають. Мовляв, не вбивали, а рятували жінку від нападу епілепсії.
Без комментариев. Без комментариев.
Загалом у справі мають допитати аж три десятки свідків. Небайдужі мешканці Бердичева, де жила загибла, ходять на всі засідання. Обурені люди влаштовують пікети і вимагають від суду справедливості.